Вітаю всіх! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як працюють пептиди у косметиці. Пептиди – це короткі ланцюжки амінокислот, які використовують у косметиці. Коли пептиди додаються до крему або сироватки, вони можуть працювати на клітинному рівні, допомагаючи збільшити виробництво колагену та еластину, покращуючи текстуру шкіри, зменшуючи дрібні зморшки та усуваючи ознаки старіння. Пептиди можна розділити на дві великі групи з їхньої дії. 1. Стимулюючі та бар'єрні пептиди. 2. Пептиди спрямованого впливу, міорелаксанти, імуномодулятори, пептиди-нейротрансмітери, пептиди, що покращують мікроциркуляцію та лімфоток,тощо. Деякі з найбільш поширених пептидів – матриксиль, аргірелін та CALMOSENSINE. Матріксіль допомагає стимулювати виробництво колагену та зміцнює структуру шкіри. CALMOSENSINE має ефект ін'єкції ботоксу, розслаблює м'язи та запобігає їх надмірному скороченню. Пептиди є важливими компонентами у косметиці, які допомагають покращити стан шкіри та боротися зі старінням. Дякую за увагу!